Вечір добрий. Час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі». Викладі журналістів Ч С Н у студії Станіслав Шемет у випуску. Дивіться. Загинула від рук матері на Золотоніщині. Міліція розслідує ритуальне вбивство. Там жінка порішила свою малолітню доньку. Матері за сина він пожертвував своїм життям у зоні АТО. Ненці офіцера Євгена Півня вручили медаль за подвиг. Аби не почувалися забутими, черкаські медики напередодні річниці перемоги проводять виїзні огляди ветеранів війни. Подарунок до храмового свята кожного прихожанина Свято-Анатолівської церкви зустрічатиме різьблений лик покровителя. Тепер про ці та інші теми докладніше. Три автобуси із невідомими молодиками сьогодні затримали на блокпосту при в'їзді у Черкаси. Їх зупинили даївці перевірити документи. Стражів доріг насторожило, що пасажири не змогли ані пояснити причину своєї подорожі, ані надати якихось документів. Подробиці далі.
Ці молодики стверджують, що не знають, куди вони їдуть і що робитимуть. Версії ж тих з них, що заговорили, різняться. Одні збираються охороняти невідомі їм об'єкти, інші – відпочивати у Черкасах.
Нас ніхто не затримував.
А що ж ви тут робите?
Ну, нас зупинили перевірити документи.
Ага, тобто ви їхали щось охороняти. А ви не знаєте що?
Так. Ні.
Як це ви так їхали охороняти, не знаєте що?
Ну, це все в начальство питайте.
Три автобуси на блокпосту зупинив даївець, попросив показати документи і отримав відмову.
Під час перевірки у трьох автобусах сиділи чоловіки в чорній формі. Водії пояснити, куди їх перевозять, не змогли. Після чого ми повідомили чергову частину, визвали слідчо-оперативну групу на місце.
Слідчо-оперативна група з'ясувала, молодики їдуть з Києва. шістдесят осіб у формі з написом «Охорона» не мають при собі документів і не можуть пояснити, що робитимуть у Черкасах. Працівники міліції обшукали молодиків в чорному та викликали службових собак для перевірки автобусів. Чоловіків затримали до з'ясування усіх обставин. Правоохоронці припускають, вони планували диверсію – зірвати святкування дев'ятого травня.
Не допускали до перевірки працівників міліції. На запитання, куди вони їдуть, вони сказали, що їдуть відпочивати в Черкаси. В зв'язку з тим, що посилений варіант несення служби на даний час, наближаються травневі свята, працівниками міліції було прийнято рішення заблокувати їх, перевірити всіх, для того, щоб вони не допустили на період святкових час якихось правопорушень.
Яна Лимаренко, Ірина Гілюк, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
сімсот правоохоронців охоронятимуть громадський порядок на Черкащині дев'ятого травня. У посиленому варіанті несення служби міліціянти працюють з початку місяця. Найбільш пильно охороняються автовокзали та залізничні станції, приміщення органів державної влади та місцевого самоврядування. Збільшено кількість піших та автопатрулів на вулицях міст області. Безпеку дорожнього руху на автошляхах забезпечують майже сорок екіпажів Державтоінспекції.
До цієї роботи були залучені працівники спеціальних підрозділів міліції, строєвих підрозділів, підрозділів кінологічних служб, а також підрозділів вибухотехнічної служби.
Спільно з працівниками ДАІ ми оглядаємо автомобілі для неможливості провезення в місто Черкаси вибухівки, зброї та наркотичних речовин.
Сьогодні у Черкасах обирали голову апеляційного суду. Перед початком засідання громадські активісти принесли під вікна установи кістяк Левіафана. Він є символом мертвого правосуддя. Представники громадських організацій обурені, що нинішній голова апеляційного суду Володимир Бабенко виставив свою кандидатуру на перевибори, тож переконані, що палаючі шини та сміттєві баки не втратили своєї актуальності.
Це такий символ мертвої держави і мертвого правосуддя, тому що держава, як обслуговуючий апарат, вона себе не виправдала в Україні. Можливо, судді, от, які минулого разу зірвали, по суті, вибори, це ж вже друга спроба виборів, і минулого разу вибори не відбулися, тому що були зіпсовані бюлетені. Можливо, цього разу вони відчують підтримку, якщо там є незадоволені, підтримку громадськості, і так само не оберуть цю людину.
чотирнадцятирічна дівчина загинула від рук матері на Золотоніщині. Близько другої години ночі до чергової частини Золотоніського міськвідділу міліції звернулась черкащанка і повідомила, що вбила свою дочку. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на виклик, знайшла тіло дівчини в одній із лісосмуг. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
В той день чотирнадцятирічна Софія приїхала з ненькою відпочивати на дачу. Мати запросила її на прогулянку, нібито нарвати квітів. Проте до кошика з продуктами жінка поклала кухонний молоток. А коли дитина відвернулася, завдала їй з десяток ударів по голові. Тіло присипала землею та листям в лісосмузі. Далі сама подзвонила правоохоронцям.
Я прийшов сюди, вона сидить там на лавочці. Я її спитав, хто, що вона, з Черкас, як звати, фамілія не називається. Я подивився, наче знайоме лице. Ну, винесли телефон службовий, набрав я сто два, подзвонила, вона одійшла від мене, щось балакала по телефону, я не чув, що вона там балакала, тихенько так.
Пішла це і все, що.
Однією з версій правоохоронці називають убивство через релігійні переконання. За даними слідства, жінка відвідувала секту. Є версія, що мати була переконана, в доньку вселився диявол і хотіла звільнити чадо від злого духу. В ході слідства черкащанку направлять на психіатричну експертизу.
Виїздом слідчо-оперативної групи в село Чапаївка Золотоніського району було затримано дану громадянку, яка пояснила, що між нею та її дочкою виник конфлікт, в ході якого вона завела свою дочку в лісомасив, який знаходиться поблизу дачного кооперативу, та нанесла більше десяти ударів кухонним топором в область голови.
Дівчинка навчалась в черкаській школі номер вісім. Класний керівник розповідає, чотирнадцятирічна Софія була відмінницею. На уроках завжди активна та багато читала. Улюбленим предметом дівчинки була біологія. В майбутньому, говорять педагоги, мріяла стати лікарем. Її любили і вчителі, і однокласники. Нині школа в скорботі.
Діти дуже боляче сприйняли цю звістку. Вчора були дев'ята, дев'ятий день, то ми з дітками весь клас, ми сходили в церкву, поставили свічку, замовили службу. Ну, вони і досі не можуть прийти до себе. Не, можливо, дівчата реагують так, знаєте, печально, але навіть і хлопці без сліз про це не згадують.
Правоохоронці розповідають, мати убивця працювала вчителькою хімії та біології, проте чотири роки тому її звільнили. З батьком доньки була розлучена. За фактом навмисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття передбачає покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Нині черкащанка перебуває під вартою. Яна Лимаренко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Учора у парку «Ювілейний» знайшли тіло двадцятивосьмирічного черкащанина, який, ймовірно, вчинив самогубство. Чоловік стрибнув із мосту кохання. Зранку його знайшли містяни, які вигулювали там собак. Вони й повідомили правоохоронцям. Міліція порушила карну справу за статтею «Умисне вбивство». Самогубство небіжчика – одна із версій слідства. Однак чому черкасець зважився на цей крок, поки що не встановили. До речі, це не перший суїцид у цьому парку на цьому місці. Майже кожного року на містку кохання хтось зводить рахунки з життям. Попри це, міська влада ніяких заходів щодо посилення безпечності об'єкту не вжила.
За попередніми даними слідства, хлопець вчинив самогубство. І за даним фактом Соснівським райвідділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство.
Відзнака за героїзм мати загиблого у зоні АТО офіцера Збройних сил України Євгена Півня отримала медаль за подвиг сина. Він був професійним військовим, який неодноразово їздив у небезпечні відрядження на схід країни. Одне із них стало останнім. четвертого жовтня минулого року майор пожертвував своїм життям заради своїх солдат у Донецькому аеропорту.
Ну, де ми хочемо так думати, що він живий.
сімдесятиоднорічна Ганна Пилипівна досі не може повірити у те, що її молодшого сина вже немає серед живих. Жінка мужньо тримається, але зізнається, щодня плаче. Євгена не стало восени минулоріч. Як саме він загинув, жінка точно не знає. Їй розповідали різні версії.
Ввечері командир їх покликав і каже, що треба врятувати там сто п'ятдесят чи двісті солдат. Це так, як мені на похороні пояснював. Ну, там всі якось, начебто всі відказалися. Тоді вранці Женя пішов до командира і каже, хорошо, я ще съезжу, виручу этих солдат. Вони тоді мені дякували на похороні, що благодаря вашому сину ми остались живі, а син погиб.
Ганна Пилипівна розповідає, Євген з дитинства мріяв про кар'єру військового. Після школи наслідував приклад батька, став офіцером. Сумлінна служба і бездоганна репутація дозволили дослужитись до майора. І з початку збройного конфлікту на Сході Євген Півень відстоював інтереси неподільної України.
Знаєте, для нас це не легше, що він совершив. У нас не стало дитини. Він же нам і не казав, що він там. Він, мама, я з документами. Ну, знаєш, мама, а хто ж буде родину захищати, говорить, якщо всі будуть. Ми кажемо, бережи себе. Він каже, берегти це сидіть, значить, у казармі чи де там. А каже, якщо на полі бою, що Бог дасть.
За проявлений героїзм жителя Золотоноші Євгена Півня представили до нагороди за заслуги перед Черкащиною.
Нагородити посмертно нагороди обласної державної адміністрації, Холодний Яр. На звороті тут написано «Воля України або смерть». Тобто ваш син боровся за волю України, але, на превеликий жаль, він готовий був все зробити і пішов на смерть задля того, щоб ціною власного життя захистити власних товаришів.
Окрім цього, загиблого офіцера представлено до звання Героя України. Найближчим часом це питання із державною нагородою має вирішитись, пообіцяли владці. Юлія Пропленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Черкасах пофарбували в монументи, присвячені історичним подіям сімдесятирічної давнини. Такий подарунок рідному місту зробили громадські активісти. До дев'ятого травня вони оновили гармату на вулиці Смілянська та пам'ятник прикордонникам і танку парку Перемоги. Гроші на фарбу активісти шукали самі. Допомога на дому. Медики третьої поліклініки Черкас проводять виїзні огляди ветеранів війни. Зазвичай це роблять сімейні лікарі. Проте напередодні Дня перемоги до справи долучилися і вузькопрофільні спеціалісти. Ветеранів, які не можуть власними силами дістатись до медичного закладу, на обліку більше сотні. Медпрацівники обіцяють нікого не залишити без уваги.
Команда медиків, а це терапевт, невропатолог та сімейний лікар, вже котрий день невтомно працюють на виїзді. Кажуть, справа не з легких, адже старенькі досить часто, крім медичної допомоги, потребують ще й моральної підтримки, потерпаючи від браку уваги та спілкування.
Ми записуємо цих ветеранів на дому, їх обстежуємо лабораторно. Це аналіз крові, аналіз сечі, аналіз крові на цукор по можливості.
Крім цього, коли готові ці аналізи, виїжджає бригада у спеціалістів в залежності від того профілю, з яким пацієнт у нас на обліку і що йому найбільше потрібно в даний момент.
У третій поліклініці Черкас на обліку перебуває чотириста тридцять вісім ветеранів, сто десять із яких самостійно дістатись поліклініки не в змозі. Дбають про кожного, запевняє заступник директора з медичної частини Лариса Горбик.
Вот так есть где-то боли у вас?
Есть, доктор. Вот, вот эта жилка у меня одна болит, и аж сюда.
Надії Іванченко майже дев'яносто. Поліклініку жінка не відвідує десять років, бідкається через болі в спині і з дому практично не виходить. Ліки й харчі купують родичі та сусіди. Своїм лікарем жінка не натішиться.
Мой лекарь – это вот Андрей Богданович. Он приходит ко мне, когда я вызываю его, и даже и не в вызов, он заходит ко мне. И я ему очень-очень благодарна. Очень внимательный и очень справедливый, честный, и я им довольна.
Роки не минули безслідно, розповідає сімейний лікар Андрій Щербатий. Каже, майже у кожного ветерана букет захворювань. Серед найпоширеніших – головні болі, підвищений артеріальний тиск та проблеми із суглобами. Дається взнаки подорожчання ліків, наголошує фахівець, адже дешеві препарати не надто допомагають.
У зв'язку з подорожанням ліків на препарати, то багато пацієнтів переходять на дешеві ліки, які не тримають їм давлення, не покращують адекватно їхнє самопочуття, тобто ж і участилися їхні виклики на дім, і стан їх в загальному погіршується.
За здоров'ям ветеранів лікарі стежать постійно. Оздоровлюють їх у госпіталі інвалідів Великої Вітчизняної війни, медичних закладах міста. А напередодні дев'ятого травня намагаються приділити їм більше уваги, аби ті не почувалися забутими.
Мало їх залишилося серед живих, але намагаємося якнайбільше приділити їм увагу, віддати свою шану якусь, надати медичну допомогу.
Ніна Волощук, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
У травні православні вшановують святого мученика Анатолія Нікомідійського, який жив у четвертому столітті. За відданість Христу йому відтяли голову. На честь святого Анатолія в Україні встановлено чимало церков. У Черкасах на одній з них з нагоди вшанування святого встановили храмову ікону.
У Черкаському Свято-Анатоліївському храмі є дві ікони на честь духовного покровителя. Однак такої, яка би зустрічала кожного прихожанина при вході в церкву, не було. Її спеціально до храмового свята виготовив різьбяр Олександр Ангел. Майстер пережив клінічну смерть, тож тепер знає, духовне в житті людини важливіше за матеріальне.
Ну, по-перше, відповідальність дуже велика була. Ну, а остальне все з Божою допомогою, воно так і здійснилось до останнього.
Нинішнього травня Свято-Анатолівський храм, що знаходиться поруч із обласною лікарнею, відзначає своє двадцятиліття. І не останню роль при виборі духовного покровителя обителі зіграв нині покійний головний лікар медичної установи Анатолій Фесун. Він, кажуть прихожани, багато років був основним спонсором храму. Тепер його підтримує Черкаська митрополія Української православної церкви Київського патріархату. Кажуть, ікона при вході – обов'язковий атрибут кожної церкви.
Коли ми бачимо образ цього святого, можемо до нього звернутися, попросити врозумлення, як себе треба поводити в храмі, що просити у Бога через цього святого.
Галина Компанієць, Ірина Глюк, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Поетичний пазл із фрагментів поезії Василя Симоненка склали черкаські студенти. Вони записали відеоролик, в якому декламували його вірш. Ну хіба не фантастично? Таким чином, творча молодь Черкащини прийняла естафету у Полтавського незалежного мистецького об'єднання «Магнум Опус», що започаткувало проект «Люди читають». Головна мета цієї акції – зробити книги та спілкування українською популярними серед українців.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг
Під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг.
Ти і я – це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи.
Будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти.
І сьогодні у Черкасах відкрили навігаційний сезон. Річковий вокзал зустрів гостей з дощем. Втім, він не став на заваді ні юним артистам, які розважали гостей піснями, ані черкащанам, які прийшли в річковий порт на перший рейс. Цьогоріч владці першими покататися на теплоході запросили дітей учасників АТО та переселенців. Двопалубне екскурсійне судно «Дубинда» на воді не перший рік. До Черкас воно прибуло зі столиці. Турфірма орендує його до кінця навігаційного сезону.
Сьогодні у нас е, святковий приємний день. Е, у нас починається навігація, у нас е, будуть ходити чудові е, вітрильники, е, теплоходи, е, у нас будуть ходити е, риб- рибальські там і інші там, і просто е, баркаси людей там і моторні човни. Це є такою невід'ємною частиною нашого міста, на- його окрасою, і саме одна з причин, чому варто жити в Черкасах.
І це всі новини на сьогодні. Прикмети часу у випусках Ч С Н о шістнадцятій, дев'ятнадцятій, о пів на десяту вечора. В цьому випуску ще про спорт і погоду. До зустрічі завтра о цій порі.
Мої вітання і найближчі п'ять хвилин виключно про новини спорту. Черкаський Дніпро зіграв надважливий матч. У рамках двадцять другого туру другої ліги черкасці приймали чергового конкурента в боротьбі за підвищення у класі. Реал Фарма, який іде на четвертому місці турнірки, здебільшого відбивався і фактично не створив моментів. У нервовій грі дніпряни реалізували один з кількох своїх стовідсоткових епізодів. Зберіг три очки для своєї команди Джокер дніпрян Артем Довбик. Таким чином, черкасці залишили за собою перший рядок турнірної таблиці, маючи перевагу над київською Оболонню в одне очко.
Довбік.
Реал Фарм в історії черкаського клубу доволі незручна команда. Більше того, у цьому сезоні черкасці вже втрачали очки у поєдинку проти фармацевтів. Нелегко втекли від аналогічної перспективи черкасці у звітній грі. Протягом матчу дніпряни володіли тотальною перевагою, але реалізувати її у забиті голи було непросто. Реалівці міцно окопалися біля свого штрафного майданчика, господарі ж зробили ставку на флангові навіси. З-поміж напівмоментів першого тайму серйозно виділяється шанс Батальського наприкінці сорока п'яти хвилинки. Олександр у падінні замикав фланговий навіс головою, але м'яч влучив в поперечину.
Повертається, пробиває.
Першим таймом тренерський штаб черкасців залишився невдоволений.
Спешили, старались быстрее забить этот мяч. мяч. <clears throat> Пошла нервозность. В первом тайме были моменты. В принципе, Овидиополь меня ничем не удивил. Я знал, что у них все сводится к контратакам и к стандартным положениям.
Господарі не зуміли реалізувати свою перевагу у першому таймі і були ще більше заколисані гостями монолітним захистом своїх воріт на початку другої половини. За стартові десять хвилин тайму Дніпро не створив жодної нагоди. Столовицький відреагував на це серію замін, і тренерське чуття таки не підвело наставника. Фактично відразу резервісти зорганізували переможний гол. До цього призвела розлога атака господарів, у якій взяли участь Гонщик, Захаревич та Давидов. Крапку в комбінації гольовим ударом поставив Довбик. Відзначимо, що молодому вундеркінду черкаського клубу знадобилося на полі лише півтори хвилини задля надважливого м'яча. Після нього у грі збереглася певна нервозність, але черкасці вберегли свою перевагу один нуль.
Ну, я тут згадую матч.
У команд, которые против нас играют, завышенная мотивация. Это мое мнение. И все хотят заработать за счет Черкасского Днепра себе имя, чтобы о них немножко Украина поговорила. Правильно или нет, я говорю? Это мое мнение. Поэтому, честно, настраиваю, говорю, скиньте с себя груз этой ответственности. Но я думаю, они его не могут скинуть.
Наступний свій домашній матч у рамках боротьби за першу лігу Черкаське Дніпро проведе шістнадцятого травня проти Скали, а вже тридцять першого травня на центральному стадіоні Черкас клуб помпезно святкуватиме шістдесят років з дня заснування. У програмі свята розіграш автомобіля та матч ветеранів збірної України і Черкас. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мирошниченко, Ч С Н Спорт. тринадцятирічна теквондистка Юрія Шкарупа із Черкас посіла третє місце на чемпіонаті Європи, що днями завершився в італійському місті Андрія. Дівчина, яка є членом секції теквондо «Черкаські тигри», на чемпіонаті Європи виступала у складі збірної України і була єдиною представницею цього виду спорту з Черкас. Нині юна спортсменка ще в дорозі додому. У Київ Юрія Шкарупа прибуде сьогодні разом з українськими спортсменами. А вже завтра приїде до Черкас. Сьогодні в Україні фінішував баскетбольний сезон у юнаків дві тисячі першого року народження. Черкащину у цій віковій групі представляє команда «Черкаські мавпи нуль один», яка зуміла пробитися у бронзовий матч змагань. Сьогодні в Дніпропетровську наші хлопці боролися за бронзу з харківським рекордом. Гра видалася неймовірно запеклою. На жаль, черкасці поступилися п'ятдесят дев'ять на шістдесят три. Таким чином, у цьому році юнацькі баскетбольні команди можуть похвалитися двома четвертими місцями у чемпіонаті України. Окрім МАВП нуль один, таке ж досягнення кілька тижнів тому вдалося одноклубникам тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. І на сьогодні це всі новини. З побажаннями хорошого вечора кажу вам до побачення і до зустрічі в цій студії вже за добу. Хай щастить!